Добрий день. Почали сьогодні знімати знову. Не було часу. О, то одне, то п'яте, то, то десяте. Не було як. Ну, зараз вже будемо потрохи знімати. Згадую. Так що такі пироги. Розвертається. Ну, сяда. Дійшли ми до, до своєї верби. Лягла від, відпочивати трошки, да? Мать. Йдемо вперед. Ідемо, пішли. Перехворіла трошки вона. Не їла. <clears throat> Я не знав чому. Потім, коли подивився на зубки, у неї різець поломаний був. Ну, десь. Я так думаю, що вона там трошки потягалася з, з кобелем. Вона не, не дуже їх терпить. І там вона, в принципі, терпить тільки тих собак, що, що терпить, а так. Ні, навіть навіть кобелів ганяє. То подивився, в неї карієс там на верхній різець. Не клик, різець. Повіз до лікаря. Лікар її приспав трошки. Не дуже вона спала. Обколов місцевіше, щоб видалити. Цей зубчик видалили. Та і там, там прямо такий карієс. Ну, що робити? Буде щербати трошечки. Молода собака. Я навіть не знаю, звідки він взявся цей, цей карієс. Каже, каже лікар, що гігієна. О, але ж в неї є такі м'ячики, що чистить зуби. Даю моркву постійно, щоб вона чистила зуби. Бо кості не, не даю слова зовсім. <clears throat> Тільки, тільки сухий корм, і все на цьому. Ось таке. Хтось накосив собі на зиму для худоби. Вон там люди вже, вже косять. Картопля буде копатися. Ось такі справи. У нас привезли мені дрова, треба піляти, <laughs> рубати. Мась, йди назад. Йди. Є, є робота. Як, як на пенсії, то можна працювати. Мабуть, дощик буде, дуже, дуже гарне небо. Дуже гарне. Сонечко гарне. Все гарно. Україна дуже гарна. Дай Бог, щоб, щоб кінчилась війна. Думаю, що після цього все буде добре. Все буде. Має бути все добре. Скільки можна було погано, скільки людей гине через цю війну. Наших військових гинуть. Шкода. Шкода, їх дуже шкода дівчатам, молоді хлопці, молоді. Така гарнота у нас. Такі хащі. Тут колись були наділи на сіно. Ну, при, мається на увазі при, при комуністах ще. Дуже давно, це вісімдесяті, сімдесяті роки. Городи тут були. Ну, там внизу городи, там на, наверху. А тут були, то їх, їх називали сінники. Тут наділено на сіно було. У людей дуже багато худоби було.
Колись. Зараз вже нема нічого. Там наверху чоловік має ферму. Ну, він фермер. Має коров, має телиць, має там бичків, вівці, кози. Небагато, але ну, має роботу чоловік. Чому б ні? Хто хоче, той, той завжди заробить гроші. Що. <laughs> Тут, тут місце для, для тренувань. І воно завжди тут йдемо йдем сюди, воно тут лягає. Йдемо назад, воно, воно, вона тут лягає, Ада. Я, я її треную потрохи. Дуже небо, вона все знає. Дуже, дуже собака розумна. Немає з нею питань, слова зовсім. Дуже, дуже довольний її, що вона в мене є. Там ще двоє вдома, йорки. Мама і син. Сину три дні назад. Ой, почистили його, бо тікав. Не було спасу. Не хотів вдома триматися, то я вирішив його завести до, до хірурга. Він його почистив. Але ж вже, вже спокійний став. Не такий, як був. Так що такі справи. Йдемо. Йдемо вперед. Не будемо сьогодні нічого робити. Завтра може. Да, завтра будемо займатися. Дуже хочу займатися, дуже любить. Іди гуляй, іди. А, зайців нема, щось я їх не бачу, косуль нема. В лісі то є, ми ходимо в ліс, займаємось, займаємось з дружиною З скандинавською ходою. То йдемо в ліс там. Йдемо далеко дуже. Кілометрів десять. Ну, п'ять туди, п'ять назад. <clears throat> Ось так. Ну, більше. Ну, у нас там є місце, де ми приходимо і <laughs> по, по стовпчику тією палкою бом, все, прийшли, пішли назад. А там болото. Там далі вже не, не підеш, тільки до того стовпчика. <clears throat> Що там є? Ну, колись я зніму, покажу вам. Наш ліс дуже, дуже гарний. Там лісники робили виробку, повністю зняли ліс і почалося. Вкрали лісники, продали. <laughs> Наші люди. А потім <clears throat> лісники наняли фірму. І ті спочатку вони про такі поробили борозди глибокі, широкі. І потім посадили молоді саджанці, маленькі, сосни. І як пояснив мені лісник, каже, що ми мусимо омолоджувати ліс, бо через декілька років він, він почне зсихатися, ну, захворіє. І все, а так ми де бачимо, що, що є хворі дерева, то ми цей участок весь знімаємо лісу і потім саджаємо новий. І ліс омолоджується. Ну, він, він має бути омолоджений. Старий ліс таке, це десь в заказниках, не знаю, то я, біля нас тут є заказник, то там іди, це, це я не, не для тебе, іди. Е, там лежать дерева сухі, поломані, гнилі. Ну, як пояснили знову ж ці лісники, що в заказнику ніхто не має права нічого робити, бо він не цей заказник. <clears throat> Ну, ось так.
Це наші ці ліси. Дуже гарний ліс, ліс гарний, великий дуже, дуже великий ліс. Щоб, щоб іти, не знаю, це ти будеш іти, йти і, і кінця і краю не, не буде. Дуже великий. А тут от за, за цими деревами Горинь. Річечка така гарна наша. Риба там вже є, появилася риба, бо, бо щось не було, не знаю чому. Казали люди, що дуже мало риби, а зараз вже є, кажуть, що є. Я тут не, не дуже рибак, не, не люблю. Та й нема коли. Це, це шкода, що нема коли, нема коли. А потім коли буде, то вже пізно. <laughs> Вже нічого не треба буде. <clears throat> Це погано. Ну, таке. Ну, такі справи. Доходимо ми вже. Зараз додому дійдемо вже. Ще небагато. Хто знає, що тут за, за трава така? Напишіть. Я не знаю, вона енергетик якийсь, не знаю, що то, що то, що то знає. Алергія від неї. <clears throat> Коли вона цвіте, я то ні, а дружина то дуже від неї страждає. Її стільки тут, що капець. Тільки дує, вітер дує на, на будинок, то вже дружина каже, що <laughs> цвіте. А так нормально, вона не до інших цих ні. От сосна, коли цвіте, для неї все нормально. Тільки оця жовта, що то є таке, Бог знає. Ну, амброзії тут нема. Не бачу, бо я знаю, що таке амброзія. Її тут нема. Це теж трава лікувальна, дуже, дуже гарно вона лікує.
Це є деревій. Дуже багато деревіїв тут. Дуже лікувальне. Я вже для, для своєї бочки на, назбирав. Маю фітобочку. Назбирав трави. Навіть накосив трави такої, висушив, на, насушив трави. То я маю ще її по, порізати, по, помічити трохи. Ось там скільки цього. Бачите, там жовте все. І там все жовте. Це оця, оця трава. Що тут за трава? Хто знає, напишіть. Не знаю, що це є таке. Тут нема. Ось наш, наш дуб. Хто скільки дасть цьому дубу років, напишіть. Зараз підійду поближче, подивитися товщина. Я думаю, що це не, не молодий дуб. Має трошки років. Не знаю, чи бачив він, він царя, <laughs> чи не бачив, не знаю. Може, може і не бачив, знаєте, щось, Бог знає, я там не, не, не дуже розбираюсь в роках дерев. Є, є люди, що якось міряють там його, якось, не знаю. Внизу там біля пів, пів метра від землі. Вони якось його міряють, стовбур, і кажуть, скільки років йому. Не знаю. Бачите? Ось. Ось така рука моя. Ось це дерево. Ну, камера не передасть той, той розмір. Вона зменшує трошки. Це, це на, на моєму полі він росте. Вже давно. Дуже гарний. Такий гарний капець. Такий лопатий, прямо такий гарний дуб. Дуся вже хоче додому бігом.
Ось я тут понасаджував, їздив в Карпати, привіз смереку, ялицю, ялинку, сосни карпатські привіз. Багато привіз, але ж не, не все прийнялось. Ну, як сказали спеціалісти, що це треба з маленьку вести їх сюди. Це фундуки. Фундуки, це, це горіхи волоські, це фундук. Це, а, Боже, хто знає, напишіть. Верба ця плакуча, вона кудрява така. Я не знаю, як вона називається. Це нам дали це саджанець. Один тут посадили, один там спереду за забором. Ось ці всі сосенки я, я привіз і ялиці, ялинки з Карпат. Угу. Це шовковиця. І то шовковиця. Це біла, а це чорна. Їм вже по, по три роки. Чого вони не йдуть, бо мерзнуть дуже. Дуже мерзнуть. Тут, тут такі морози. В травні морози. Ось це. <clears throat> Смерека. <clears throat> Це смерека. І це смерека. Це ялиця. Чим відрізняється ялиця від їлі? Ото, ото їль, це ялиця. У ялиці довші, довгі ці гілочки. Ось ще одна росте маленька сосна. Це їль карпатська. Вона від, відрізняється від, від нашої їлі. Оказується, я, я не знав, але ж бачу, що вон там біля нас є їль наша. То вона відрізняється.
Посадив тут. Дендрарій зробив. Дрова привезли мені хлопці. Купив. Зараз по, поколю, по, попиляю, порубаю. Вже почав. Ну, таке. А це купа пере, перегною, має, має все перегнити, бо не хочу палити нічого. Не можна. Зараз, зараз війна. Не можна отримати по, по кумполу, як кажуть, <clears throat> за це. Штрафи дуже великі зараз за, за паління. А це наша сосна з лісу. Оце. І вона дуже погано йшла, а зараз пішла. Бачите, центр висох, деякі боки висохли, а так вона пішла. Ну, я її сформую. Це все це карпатське. Це, це, це всі. Ну, волоські наші. Казали, що дуже великі горіхи, але щось вони йдуть дуже тяжко. І за морозів. Оборотні морози і палять все. Ну, все, все морози. Це по-російськи рябіна, а по-українськи. Ой, забув. Напишіть. Хто, хто знає, напишіть. Добре. Пишіть, підписуйтесь на, на мій канал Задою. <laughs> На наш Задою канал. Дуже, дуже вам дякую. Всіх благ. Слава Україні. До побачення. До, до наступних зустрічей. Отак.